Samsung A п'ятдесят два, ціна п'ять тисяч чотириста. Є ось такі легкі-легкі царапки, не суттєві. Так, телефон повністю перевірений, працює гарненько. Type-C роз'єм. Є роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану серйозних коцок, царапок немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз телефон увімкну. Працює досить швиденько цей пристрій. Є роз'єм, до речі, на наушники три і п'ять. Поки включається, покажу більш детально. Є легкі такі потертості, але не суттєві. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень, вже запустився. Так, зараз розблокую та покажу повністю інформацію. Ну, непогано працює телефончик, ось вже запустився і вже працює. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Про телефон A п'ятдесят два S, версія п'ять джі, чотирнадцятий Android встановлений, покажу ще по пам'яті. шість гігабайт оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Для замовлення пишіть мені у повідомлення.